Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку, колеги по перу і любителі і шанувальники поезії. Мене звати Анатолій Поліщук. Я родом із Волині, з міста Нововолинська. От. Ще також поезією займаюся приблизно 20 років. От. Хочу подякувати Всеукраїнській поетичній родині за те, що вони дали можливість мені спілкуватися з вами в прямому ефірі, а також подякувати нашим воїнам за цю можливість, бо саме завдяки ним ми можемо з вами поспілкуватися. А також хочу вас попросити донатити на Збройні Сили, донатити на Збройні Сили України. Я співпрацюю з благодійним фондом Super.ua. Ось його реквізити. Тому прошу донатити, збираємо на дрони камікадзе. А також я ще ссылку можете побачити в дописах. Так, ну не буду. За освіту я інженер-механік. Ну, не буду багато про себе. Почнемо з поезії. <laughs> От. Вибачаю за те, що не можу декларувати на пам'ять, бо я своїх віршів, чесно кажучи, не знаю. Лірика моя різнообразна. Це і політична, і військова, і патріотична, про природу, філософська лірика і лірика кохання. Що ж, почну я вам із лірики кохання. Між сонцем і землею простір.
Поки я буду читати вам вірші, а ви, будь ласка, донатьте на благодійний фонд Супер.УА для закупівлі дронів «Камікадзе». Дякую. Між сонцем і землею простір, між мною і тобою крок один. Тебе візьму на руки просто і підніму до зоряних вершин. Що буде далі, знає небо і чашка кави на столі. Я пригорну тебе до себе, і ми розчинимось і млі, в імлі любові без страждання, в імлі омріяних бажань. Я цілуватиму до рання, було достатньо розставання. Що краще, воля чи ганьба? А я питав якось у долі, що краще, воля чи ганьба? Вона мені, поглянь, як в полі росте берізка молода, вона вбирає сонце, воду, її листочки, мов шовки. Свобода додає їй вроду, її вітають всі вітри. А подивись на ту, що в лісі, яка в неволі у дубів, яке змарніле її листя, і стовбур білий почорнів. Вони беруть від неї воду, і сонце теж її крадуть. Як важко жити без свободи, це визиває просто лють. Я вибираю, браття, волю, не хочу жити у ганьбі. Ходити хочу вільно в полі, хай згине ворог в цій війні. Дякую. Що ж, у своєму доробку у мене є 6 випущених збірочок. Перша дитяча – це «Сонячний зайчик». Друга – «Осінні етюди», третя – «Озерний край», четверта – «Спасибі, люди, за Майдан», п'ята – «Неоголошена війна» і шоста – «І знову опустився лист». І знову опустився лист. Поезією для мене була спочатку як хобі, але зараз це стало повітрям, без якого я не можу вже існувати. Мені просто хочеться писати. Хочеться, хочеться. І це, що я пишу, викладати вам, мої дорогі друзі, щоб ви читали. От. Бо поезія – це як ліки, вона лікує душу. І це мене радує. Вона лікує як мою душу, і надіюся, що буде лікувати і ваші душі. Тож слухаємо далі. О, да що ж.
Так, такий ось вірш. На губи спраглі крапельку б води, на губи спраглі крапельку б води, на душу втомлену молитву. Які ж важкі ці дні війни, які криваві щодень битви, від поту розтають сніги, а руки воїнів, як кремній. Біда у тім, крізь смерть лежать шляхи, аби очистити від бруду землі, в містах і селах прапори, така ціна мого народу, а ще могили і хрести, здобути важко перемогу. Дивлюсь на згарище домів і на людей із попелища, який народ ще б так зумів щораз вставати з прірви днища, співать без остраху пісні, тримати голову і йти до перемоги неба світла. Ну, що я можу ще вас просити? Ми знаємо, що війна ця є народна. Народ пішов і обороняє свою батьківщину, а інші допомагають армії, хто як може, донатять на дрони, на одежу, на продукти харчування, на тепловізори. От. І кожна копійка зібрана – це життя солдата. Тому прохання: донатьте і допоможіть назбирати на дрони камікадзе. Ще один мій вірш, лірика кохання. Ну, ще раз вибачаюся за те, що <laughs> читаю. Но я так давно вам не писав. Я так давно вам не писав. Мабуть, виною тому осінь. Вже лист кленовий жовтим став, і дощ тихесенько моросить. Не знаю, чи літні бачили листи, де в кожнім слові були квіти. Не зміг дорогу перейти, щоб вас в поранках тих зустріти. На росах білих я писав, складав куплети в намистини. Можливо, вітер їх читав і піднімав росинки до хмарини. Уже осінній спада дощ, і всі куплети геть змокріли. Крізь рокову, прорвавшись товщ, вони до вас всі прилетіли. Дорогу так і перейшов, а на дворі глибока осінь, і вас ту з червня не знайшов, лиш дощ тихесенько моросить.
З тобою музу вже не чую, а я дивуюся росою, промінню сонця, липам, дню, блакиттю повінчаній красою і вітру, що несе весну. А ще не можу надивитись на твій з туману силует. Втім, молодці, ти небожитель, а я земний лише поет. А ти говориш мені досить, а солод вуст не відведеш. Ти водночас і літо, і осінь, рукою ніжно, як ведеш. Коли тебе я пригортаю, ти як струна уся тремтиш, і лише нотами розмаю у недописаний, і линеш нотами в розмаю у недописаний мій вірш. Тебе пером усе малюю, вуста і очі, силует. З тобою музу вже не чую, ти небожитель, я поет. Що я можу ще сказати про себе? Зять мій уже третій рік, як на війні, пішов добровольцем. Має контузії, поранення. От. Це все боляче. От. Бо хотілося, щоб був вдома, щоб були внуки. От. А так мусить хтось боронити. І я вдячний йому, і його побратимам, і всім іншим воїнам за ту можливість, що вони дають нам жити, працювати і також допомагати їм. І мусимо ми це робити. Це наша справа. Бо хто не як не ми можемо збороти ворога. Звісно ж, Україна понад усе. Туман. Я читаю, а ви донатьте. По полю сунеться туман, ховає трави в покривало, вже перелазить за паркан, напевно, поля йому мало. Дійшов до лісу і ріки, і ніби вкопаний спинився. Злякали, видно, рибаки, а чи за крюк малий вчепився, а далі перші промінці вогонь в тумані розпалили. Почервонів він на лиці, присів, здавалося, без сили, з'явились крапельки роси, і піт стікав з чола туману. Я любувався цій красі, зачарував поліський ранок.
Хочу прочитати вам вірш, який називається «Солдатські руки». Адже саме завдяки цих рук ми можемо насолоджуватися життям. Хоча, яка це насолода, коли щоденні сирени, щоденні вибухи, смерть і кров. Так, солдатські руки. Зараз хвилиночку знайду я його. Ось. Солдатські руки. На руки оці подивіться, на рани і опіки ці, і рукам цим низенько вклоніться, нема є їм в світі ціни. Ці руки не знають покою, щодень у роботі вони, щомиті готові до бою, бояться їх всі вороги. Це руки простого солдата, не раз у болотах крові, тиснуть курок автомата, для краю вони золоті. Для них я пишу ці куплети, щоб знали онуки мої, як нелегко солдату даються важкі і щоденні бої. Солдатські натруджені руки, в мозолях, у боронах всі, пройшовши крізь пекло і муки, ви скарб є моєї землі. Так що подякуємо нашим солдатам, подякуємо всім воїнам, бо саме вони ведуть нас до перемоги, ці натруджені руки. Не раз не вимиті, не раз поранені, в садинах, але вони золоті. Це просто скарб. І за це я їм дякую і вклоняюсь. Так, знову лірика кохання. Вино з роками все смачніше. А пам'ятаєш, як колись в обіймах ніч нас двох тримала, і туман між краплями котивсь, а ти мене зацілувала. До себе я тебе горнув, здавалось, серцем поділився і в поцілунках тих тонув.
І ніяк вином тим не напився. Мені здавалося, що ти уся розтала у цій ночі, і що туманні всі шляхи крізь твої проходять очі. Тож повернемося туди, де все з туману почалося. Забуду срібні я виски, фарбоване й твоє волосся. За надцять нам давно, далеко вже, і одягаємось тепліше, а твій цілунок медом є, вино з роками все смачніше. Дякую. А ще я, звісно, хочу подякувати матерям. Тим матерям, які виростили солдат, багато з яких уже пішли в небо до Бога, полетіли білими журавлями, але вони, звісно, є воїнами, вже небесними воїнами, і зверху обороняють нас. Матерям героїв. Вона схилилася над сином, цілує руки і чоло, а журавлі у небі клином до Бога звуть уже його. Стоїть, припавши на коліно, уся рідня і все село. А десь по тисі кача лине, на вишні гілля розцвіло, сади готові до весілля, їм подавай вже рушники, співають бджоли біля гілля, немов нема в селі війни. А він лежить, лежить із миром, життя за волю лиш віддав, а мати схилена над сином, ридає, Бог його забрав. Ідуть найкращі з України, ідуть у Божий вічний рай, в містах і селах домовини заполонили горем край. Що ж, прошу вас ще також дякую донатити на Збройні Сили України. Гляньте на ці реквізити. Я дивлюся, що час уже закінчується. Тому дякую вам, мої дорогі друзі, що ви мене почули, що ви послухали мою поезію. Дякую нашим воїнам. Бажаю їм міцного здоров'я, ангела-хоронителя і перемоги, їхньої перемоги, нашої перемоги, адже всім миром, всім зусиллям ми переможемо ворога. І це безумовно, бо Україна понад усе. Слава Україні! Слава героям! Дякую. Анатолій Поліщук. До побачення.